Привіт, друзі! От і настав час мені розповісти про оці шикарні навушники за назвою 7Hz Legato. За вікном тривога. Кляті рашисти стріляють по нас ракетами. Ми з цим нічого вдіяти не можемо і продовжуємо жити. Якось стараємось, звикли вже, не звертаємо уваги. І от такі речі невеличкі, як такі от навушники, роблять життя трошки, трошки яскравішим. Отже, ще що хочу сказати. От бачите, я поклав на стіл TFZ Tequila. Вони схожі за змістом на ці Legato, але трошки не такі. І яка між ними різниця, я розкажу згодом. Отже, ось можете подивитися поближче. Це, безперечно, хіт. Дуже класні навушники, зроблені чудово. Ось до якості ніяких претензій нема. <laughs> Що буде взимку, не можу сказати. Побачимо, як вони будуть вуха мерзнути чи ні. Ці навушники мають таку гіпнотичну дію. Я б сказав би, дуже таку <laughs> всмоктуючу в музику. Мають таку притемнену басовиту подачу. От. І такий звук, як на мене, сподобається більшості покупців, які, звісно, захочуть витратити свої гроші на такий продукт. Одразу ж скажу, що мінусів у цих навушників практично нема. Єдиний такий, ну це навіть не мінус, а якийсь такий може бути проблемний у вас досвід з посадкою у вухо. Бо в мене посадка з стоковими амбушурами не дуже. Тому я от знайшов от такі от від навушників Queen of Audio Gimlet. От такі великі амбушури, які дозволили мені комфортно посадити ці навушники в вухо. Тому ось у мене такий досвід, а у вас може бути інший, тому це таке індивідуальне. Тому кажу одразу, що це, мабуть, єдиний мінус цих навушників. А далі буду тільки хвалити. Почну з кабелю. Кабель цих навушників стоковий, і він, як на мене, не потребує заміни.
Дуже збалансований дає звук, все з ним гаразд, і якість, і ось виглядає він теж класно, тому зміни він не потребує. Тепер ближче до звуку. Звук цих навушників, як я вже сказав, такий гіпнотичний, притемнений, має таку класну базу із саббасу. І взагалом в цих навушників на передньому плані тільки бас. Він і фактурний, він і виділений, і глибокий, і ударний одночасно. І єдине, що можна сказати про цей бас не дуже там гарного, але це навіть не мінус, це така властивість даної такої моделі, це швидкість. Бас має не дуже високу швидкість, нормальну, нічого поганого немає. Це властивість навушників. Отже, з басом все гаразд. І, <laughs> як кажуть великі знавці, і має і слої, має і якісь післязвуччя, і об'ємність, і все, що можна сказати класного про бас, тут є. Адже ця модель дводрайверна, і я так розумію, що один з цих драйверів виділений чисто під бас. І це, я вважаю, клас. Середні частоти. З ними теж все гаразд, дуже тілесні, не задавлені, не задушені, не сховані. Класно звучить і вокал, і інструменти, і все класно. Трошки бас іноді може находити на середні частоти, але це теж ні погано, ні <laughs> класно, це не скажеш, але і непогано. І високі частоти. Високі частоти, вони тут є, не грають вони першої скрипки, теж з ними все гаразд, вони і атмосферні. І єдине, що вони не грають яскраво, і вони не йдуть дуже-дуже далеко. Але все, що потрібно для підтримки такого притемненого звуку, тут є. І вони зроблені, ну, навмисно так, щоб не тягнути на себе увагу від басу і середніх частот.
І такий звук, він класно відіграється і в електронній музиці, і рок класно звучить. Єдине, що я не слухаю екстремальних там якихось стилей, тому не можу сказати, чи буде класно воно там з якимось спід-металом або дес-металом. Це <laughs> не моє. А те, що я слухав, хард-рок, там Металіка, дуже сподобалось в цих навушниках така група, називається Dead by, ось, <laughs> вже Dead by Sunrise, отак називається. Честер Беннінгтон на вокалі. Дуже цікаво, дуже класно. Всім бажаю послухати. І що у нас з текілами? Текіли дуже схожі, дуже схожі за подачею, але в них відкрита конструкція і більш в них такий повітряний звук. Немає в них такого виділеного басу, але натомість є повітря. І загалом, якщо у вас є текіли, то, можливо, і не потрібно буде вам мати ще одні навушники із схожою подачею. Але мені подобаються і ті, і інші, і з тими навушниками все гаразд, і з цими. Тут ось бачите нерідний кабель. Я багато експериментую з кабелями, тому буває там поставлю один або інший. Це залежить від того, якого мені звуку хочеться в даний проміжок часу. Отже, і ці навушники класні, і ці класні, і загалом <laughs> все класно. От. Не страшні нам ті ракети, а страшний нам, мабуть, поганий звук. Але з цими навушниками поганого звуку ви не отримаєте, а отримаєте тільки позитивні емоції. Це не реклама. Кажу так, як є. На все добре.